Це я знімаю для вас відео, тут ще вулиця досить хорошо освітлена. Як бачить водій дорожню ситуацію? Нас засліплюють зустрічні транспортні засоби. Ось тут, ну, відсотків зараз вже 20 освітленості є по ліхтарях. Коли відбувається в нас нерегульований пішохідний перехід, так називаємо зебра і тому подібне, нам здебільшого вас, пішоходів, я особливо до вас звертаюся, не видно. Перш за все, пересвідчтеся в своїй безпеці, щоб водій вас міг побачити. Тому що здебільшого зараз темна пора, сіро, тим більше мряка, туман. Ви, ну, відсотків 80, я ось зараз їду по нічному місту, всі в темному одязі. З цих 80% людей, на двох людях я побачив світловідбивні якісь елементи. Вас не видно. Дуже часто ж також ви ще йдете, розмовляєте по телефону. Я розумію, що ви вийшли на пішохідний перехід і все, у вас вже тунель має бути. Ні. Ось дивіться, йде пішохід. Його видно? Його не видно взагалі. Людина в чорному одязі, її не видно на пішохідному переході. І тут ще є якесь більш-менш освітлення. Навіть якщо вам засвітився зелений колір вашому на пішохідному переході, пересвідчтеся, що вас побачив водій. Це ваша безпека. Дбайте про себе. Думайте, що також є інші учасники дорожнього руху.